Символічний жест підтримки в середмісті Варшави. П'ять разів на тиждень безкоштовно роздають свіжий хліб. За випічкою приходять переважно українські воєнні мігранти вразливих категорій, для яких кілька буханців – це суттєва економічна допомога. Хто роздає втікачам від війни найнеобхідніше, дізнавалася Наталка Волосецька. Будь ласка.
Всім доброго дня. Дівчата, стандартно заходимо по три особи, щоб ви не мокли, підготувати документи при собі мати, так? І торбочки, окей?
З вівторка по суботу біля дверей фонду «UNITERS» вишиковується черга. Переважно воєнні мігранти з України приходять сюди, щоб безкоштовно отримати хліб.
Булочки дали, хліба дали три буханки. Добре, для нас, для жінок це хватить.
Пані Людмила з Антрациту, що на Луганщині, після повномасштабного вторгнення жінка з донькою та онукою знайшли прихисток у Варшаві. З трьох працює лише донька, тож кілька буханців хліба для родини – суттєва поміч.
Дуже важлива, дуже важлива допомога. Я дуже вдячна. Дуже хліб дороговатий. Підеш, більше п'ятнадцяти злотих віддаш.
Раз на тиждень за хлібом у фонд приходить Надія Бубульчук. Її окупанти у буквальному сенсі вигнали з дому.
Приїхала з Енергодару, Запорізька область. Ми зараз окуповані. З третього березня окуповані вже. Півроку побула в окупації, поїхала перед референдумом. Виїхала звідтіля. Я ж думала, що визволять. Чекала, чекала, але не дочекалася. Їхала місяця на два, на три, а вже третій рік.
Зараз жінка без роботи, але вдома не сидить, волонтерить. Каже, добре розуміє потреби військових, бо кілька її близьких родичів на передовій.
І роботи немає тут, а тут молодь беруть, важко дуже, важко дуже. Ходимо на сітки плетемо, душу укладаємо. Бо думаю, гадаємо, що воно допомагає хлопцям там.
Лікар-невропатолог з Одеси Микола Добренко раніше ніколи не був за кордоном. Як почалася повномасштабна війна, не планував виїжджати, але на евакуації наполягла донька. У фонді чоловік частий гість. Волонтерить тут уже два роки. Приходить не так за хлібом, як за спілкуванням.
Допомагаю розгружати, загружати, щось перенести, щось зробити. Це нема питань. Це нема питань. У них є мій телефон, вони дзвонять. Микола Васильович, я тут одну зупинку живу. Можете прийти? Кажу, дзвоніть днем, ночою, зранку.
Щоб отримати хліб у фонді, вимушеним мігрантам достатньо лише зареєструватися.
Треба паспорт, песель і е, безпосередньо дата перетину кордону, яку ми потребуємо. Е, Хлібчик можна отримати різний вже навіть за певними потребами, тобто це може бути і глікемічний, і діабетичний. Для діток даємо так само солодке щось, тобто завжди можна отримати якусь булочку, бублик, щось таке, що потішить трошки дитину.
У фонді роздають хліб з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Щодня сюди приходить кілька сотень людей, переважно вразливих категорій – багатодітні жінки, пенсіонери, люди з інвалідністю.
Це дуже символічно. Ми ділимось хлібом. Ділитися хлібом – це наш християнський звичай. Нагодувати голодного. Хліб – це якби основа основ. Якщо є хліб, є життя. Крім наших українських біженців, також ми роздаємо хліб і польським громадянам, які є в трудній ситуації фінансовій. Також приходять студенти з різних інших країн.
Хліб фонду передає мережа пекарень. Щовечора водії-волонтери мають об'їхати п'ятнадцять закладів, щоб перед закриттям забрати випічку, яка не продалася за день.
Tu były tylko dwa worki, tam że będzie więcej, może być
Тут тільки два мішки, є шанси, що у наступній пекарні буде більше. Іноді буває так багато хліба, що машина запакована аж по дах.
jest tak, że zapakowane aż po dach.
Вдень Марцін Веремійчук займається підприємницькою діяльністю, а вечорами допомагає фонду з довезенням хліба. І так уже майже рік. До того чоловік теж усіляко допомагав воєнним мігрантам та возив допомогу в Україну.
Wiem, że jest wojna i e, wiem, jak to jest, kiedy nie ma chleba, nie ma, kiedy są trudności i, e, i wydaje mi się, że,
Знаю, що триває війна, і знаю, як це, коли нема хліба, коли труднощі, тому мені здається, що треба допомагати. Це така приємна допомога, бо вона дуже конкретна і дуже організована.
że wtedy trzeba pomagać.
Я їздив в Україну, я знаю, як там, був недалеко фронту, тому ми просто не можемо нарікати на втому.
Jeździłem też na Ukrainę, wiem, jak tam jest, byłem blisko frontu. My nie możemy narzekać na zmęczenie.
Наталка Волосацька, Павел Яросінський, Слава ТІВІ.